Чому важливо замовляти дизайн-проект перед початком ремонтних робіт? Ну, по-перше, він вам зекономить гроші. Це сто відсотків. По-друге, нерви. По-третє, ви вкладетесь в терміни, які ви відвели для того, щоб ремонтна бригада зробила вам ремонт. Це якщо коротко. Давайте по порядку. Чому дизайн-проект економить гроші? Тому що в дизайн-проекті все прописано до деталей. Прораховано, прописано, все ергономічно зроблено, все технічно продумано. Під час дизайн-проекту ви працюєте сумісно з дизайнером і ви працюєте в рамках вашого вибраного бюджету. Тобто немає такого, що дизайнер вам поставить якісь не ті меблі, які ви хотіли, вибере вам не ті матеріали, які не входять в ваш бюджет. Це все закладається на етапі, коли ми робимо розробку дизайн-проекту. Тому по ітогу, коли ви будете робити ремонт, у вас все буде пораховано, все буде в рамках вашого бюджету, а головне, все це буде структуровано. По-друге, зараз ремонтні бригади майже не беруться за ремонт, якщо вони не мають готового дизайн-проекту. Особисто до нас звертаються такі замовники, які спочатку звернулися до прорабів і хотіли, щоб робити ремонти без проекту, але зараз прораби вирішили бути розумнішими. Зрозуміли, що їм проще працювати, коли у них є дизайн-проект на руках, і все, вони відправляють замовників в дизайн-студію, щоб ті а, приносили, приходили до них з проектом. Ось так, тому що це все полегшує роботу не тільки вам, але й от строїтельній бригаді. А, чому зекономить ваші нерви? Та, опять же таки, того, що все структуровано, усе зібрано в одному документі, дизайн-проекті, усе ви на етапі того, коли ви працювали з дизайнером, говорили, тому ви в подальшому, коли почнеться ваш ремонт, ви знаєте, що ви вкладаєтесь в терміни, ви знаєте, що ви вкладаєтеся в бюджет, який у вас заплановано. Ви знаєте, що у вас все технічно правильно розставлено в квартирі, все ергономічно зроблено, що у вас буде саме та квартира, той будинок, те житло, яке ви бачили на візуалізаціях. І у нас на реалізаціях, до речі, ви можете побачити, у нас майже всі проекти максимально схожі з тим, коли ми реалізуємо. Тобто все, що ми створили, ми все переносимо в вашу квартиру. Не буде якихось там неприємних сюрпризів і так далі. Тому дизайн-проект всьому голова. Отак от.